Буча – це справжній символ українського спротиву та незламності. На початку повномасштабного вторгнення місто потрапило під удар кремлівських військ. Згодом населений пункт опинився в окупації, яка вирізнялася особливою безсердечністю та жорстокістю.
Перші, кого ми побачили, це були молоді солдати. Вони казали нам, що тікайте, бо за нами йде група зачистки, бо нікого не пошкодують. У нас була маленька дівчинка, вона свої перші слова, щоб ви розуміли, сказала в підвалі. Ти бачила щасливу 15-річну дівчинку, талановиту, веселу, усміхнену, і ти не розумієш, як це її нема. Іду, а сніг і жодного сліду немає. Все мертве вокруг. Тільки десь вдалечині вибухи. Наші мирні мешканці загиблі, лежали просто на вулиці, навіть трупи не збирали. Вони просто взбісилися того, що їм тут не раді.